Один готовий. Біжить, біжить. Мене прорядило. Зараз його треба зняти. Бляха. Слава Україні! Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. З вами olmax, і у вас на екранах сьогодні, можливо, найкращий лутер-шутер у 2024 році Arena Breakout. Гра від китайських розробників, яка зараз ще знаходиться в закритому бета-тестуванні, але трохи згодом в цьому році вона повинна вийти у відкритий доступ. І найголовніше, друзі, те, що вона буде повністю безкоштовною. Я за кадром трошечки подивився, як воно грається, і тут треба багато в чому розбиратися і вчитися грати як в команді, так і в соло. Тож давайте не будемо тягнути кота, смачного всім, хто ще їсть п'є, і побігли дивитися на гру. Так. Ферма. Ферма, ферма, ферма. Давайте подивимось на мапу спочатку, де ми знаходимось, де у нас вихід. Вихід, бляха, аж ось тут. Ось ці виходи. Я тут, на цьому виході я можу вийти, але без всього, що в мене буде лежати в бекпаку. А ось тут за 2000 коїнів можу вийти. А грошей я з собою не взяв. Тож будемо рухатися, напевно, сюди. Або сюди. Якось так. Блін. Одному якось тут, я думаю, буде не дуже прикольно. Мене тут дуже швидко вб'ють. Так, тут десь є вже гравці. Там боти стоять, а ось тут гравці. Оно, дивіться. Один, другий. Це був бот. Бляха, з віддачею тут взагалі. Один готовий.
Це я не розумію, це боти чи це гравці? Якби були гравці, я думаю, мене б давним-давно вже пришили. Треба залутати. Воно там виглядає хтось і з-за дерева виглядає. За деревом і ось там, ось там і ось там. Виглядає. Тобто, я думаю, що це гравець ось там за деревом знаходиться. Чекайте, давайте ми зробимо як. Де мої набої? Давай сюди, заряджай. Опа! Це боти стріляють з іншої сторони по мені. Напевно, що це боти, я так думаю. Так, тут я не пройду. Звідти з даху на мене ціляться. Бляха, все погано. Все погано. Так, що ми можемо використати? Ось це. Лікуємось. Більше в нас... Звичайно, аптечки немає, будемо використовувати ось цю. Мені здається, до мене вже хтось підходить. Так, і давай одну пігулочку вип'ємо. Обезболюючого. Там начебто поки що тихо. Пішли подивимось. Так, цього я вбив. Звідки в мене ще стріляють? Не розумію. Як тут лягти? Так, що можна забрати? Давайте ось це. Що в нього ще? Ось це можна забрати? Ні, це мені не потрібно. Ось це, напевно, можна забрати. Open. Давайте подивимося, що в ньому ось тут. А тут нічого. Добре, я зрозумів. А його можна якось скласти? Ні, не можна.
Я поранений знову. Бляха-муха, і в мене аптечок вже немає. Що в нас на мапі? А, підемо, напевно, ось туди. Побігли. Погано в мене все. Ось тут на даху сидять снайпери. Боти. Треба було б залутати, напевно, цей будиночок.
What's happening?
Десь він тут.
Here!
Наверху.
There's nowhere to run! Enemy! Over here!
Тут нікого. Я тут нашумів. А, що в нас тут? Броня ось така є, так? Цю можна скинути? Скинути, ось цю забрати. Ось цей ствол треба забрати. Я, напевно, ось так візьму. Так, ось цей Simple Backpack. Давайте ми обшукаємо, подивимося, що тут є взагалі. А, магазина. Так. Два магазина. Добре, а тут? Аптечку дайте мені, будь ласка. Мені потрібні аптечки. Ще один магазин, аптека є. Добре і мило. На що воно мені, не зрозуміло. Але то таке. Ми зараз будемо юзати аптеку. Супер. Що в нас по набоям? По набоям все погано, і до нас хтось іде. І це, скоріш за все, людина. Оно, будь ласочка, біжить, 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 біжить.
Так, як перевірити, скільки? Повністю заряджений. Добре. Пішли подивимося. Бляха.
Stop right now!
Тварина. Сиділа десь тут поряд. Чекала. Так, що в тобі є? Пістолет можна одразу забрати. Магазин на пістолет. І ось тут в карманчиках ще в нього щось є. Я не знаю, що воно таке, шило якесь. Але мене цікавить ось той чувак. Чи це бот? А, слухайте, це бот. Бляха-муха. Це просто бот. Що тут? Так, це ми одразу зараз випиваємо. Так. Тут магазини ще є. Ось тут шукаємо. Floppy drive. Він мені потрібен? Напевно, що потрібен. Не можу сюди покласти? О, можу. Все, добре. Що по набоям? Перевіряємо. Наполовину. Наполовину. Так, добре, пішли далі. Треба якось пройти мені о туди. Погнали, коротше. Ось тут у нас будуть боти. Я б насправді десь би ось так би пройшовся з цієї сторони. Треба бути дуже обережним, інакше тут можна попасти або під роздачу ботів, а найгірший варіант – це під роздачу людей. Інших гравців. Я не буду тут нічого лутати, мені треба виходити. Я забитий, я виношу якусь броню, я не знаю, хороша вона, погана вона. Але мені треба це зробити. Воювати мені тут немає чим, в мене немає набоїв. Треба трошечки сісти, відпочити і зараз будемо рухатися далі. Що по мапі? Ось сюди, напевно, краще. Ось так, 302 метри. Це побігло.
Можна зайти сюди. Тут я вже був в одній з минулих каток, я тут вже був в цьому будиночку, тут нічого немає. Тут щось якась фігня буде зараз. Он Metal Horse Comp. Що воно таке, я гадки не маю, але я його візьму. Я навіть не знаю, скільки він коштує. Побігла. 180 метрів мені залишилось до зони евакуація. Поки що нікого не бачу, нікого не чую. Тут хтось був. Тут були люди. Що в нього тут? Пістолет. Я не знаю, що воно таке, я його з'їм. Пенкілера, так. Це можна забрати ще сюди. Собі, так. Магазини, магазини. Давайте візьму. Я не знаю, може це якихось грошей ми заробимо на цьому. Все. Я думаю, треба йти далі. 100 метрів до зони виходу. І треба бути дуже обережним, тому що тут можуть підсиджувати прямо на виході. Що не є дуже добрим. Пішли? Значить, чисто, але в цьому будинку можуть сидіти. 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Все, ми вийшли. Успішна евакуація, друзі. Це добре. Що я тут, кого я тут настріляв?
Одного, двох, двох, трьох, трьох оперативників я убив. Нічого собі. Я думав, це боти були. <laughs> Це дуже неочікувано для мене, як для новачка в цій грі. Я думав, що мене тут будуть принижувати. А мені пощастило, виходить. Добре. Слухайте, дивіться, як я пробіг. Тут я вбив якогось одного гравця. Блін, я хотів подивитися, в чому проблема. Дайте Combat Report. О, ні. Combat Report ми загалом винесли луту на 12 тисяч. Це круто. Слухайте, непогано. А ну давайте-ка подивимось на стрільбище. Я хотів би постріляти, подивитися, як цей калаш працює взагалі. Тобто не в бою його перевіряти, а саме зараз постріляємо по мішеням. Давайте будемо дивитися, що в нас тут і як. Старт, стоп. Добре. Добре, добре. Як ми можемо з глушака стріляти? Ого! Контролити віддачу дуже, дуже важко. Дуже важко. Так, що в нас тут? Порожньо. Давай, ось так. Перезаряджайся. Зараз хотів би перемкнутися на одиночні, одинарні постріли. Ого! Угу. Так, все. Ну, тут можна, походу, підібрати. А що ми тут можемо робити взагалі? Ammo dump. Я що, витрачаю зараз всі свої набої, які я взяв? Бляха ти муха, це погано. Можна звідси якось вийти? Я хочу вийти звідси. Наскільки це можливо? А, ось тут же ж. Написано для дебілів. Вихід. Виходимо в лобі. Добре, подивилися на стрільбище. Тут можна, в принципі, потестити зброю, ваші збірки, які ви будете робити на майбутнє. Так, і тут можна робити збірки, можна збирати свою зброю персональну. От, але я хотів би ще одну каточку зіграти. Давайте спробуємо ще разок. Ох, нічого собі, до мене навіть один якийсь товариш приєднався. Колсі Бой. 25-й level, нічого собі. Ну, буду з ним бігати. Він, напевно, щось краще знає за мене, однозначно. Він тут грає вже побільше часу, ніж я. Це в мене зараз, якщо не помиляюсь, третя катка за весь час, друзі. Тому третя або четверта.
Якось так, не більше. Не більше четвертої точно. Чотирьох. Тож, будемо дивитися. І, блін, я не подивився, на яку кнопку лягати. На яку кнопку лягати. Так, він щось знає, пішли. Оскільки він одразу побіг сюди, то він щось знає. Тут щось у нас може бути. О, бакси якісь знайшли. Нормально. Обшукуємо, що тут може бути. Ізолента і якась ще фігня. А, це ж рулетка. <laughs> Прикольно. Добре, давайте подивимось, що в нас тут ще може бути. Щось тут начебто можна було пролутати. А, ще гроші забирай. Так. І давайте продивлятися. Можливо, ми когось тут побачимо. Опа, вже є боти. Побіг він лутатися, я поки що подивлюся, чи не підходить ніхто до нас. Чи він не буде його лутати? Так, що ми можемо тут забрати? Ось цю гвинтівочку, ось цей бронік якийсь легенький. Так, давайте обшукаємо. Бляха, він зараз втече від мене. <laughs> І я що? Я нічого не зможу взагалі сам тут зробити. Хоча, чого це? Так, я одиничка? Я одиничка, він двієчка. Добре. Що, куди підемо, друже? Давай кажи. Давай кажи, куди ми будемо йти. Так, отам когось бачу начебто. Чи ні? Ні, це дерево таке. А там же хтось стріляється. Я чую черги. Я чую, друзі, черги.
Так, в тій стороні. Десь в тій стороні. Мене прорядило. Що робимо? Що робимо? Що робимо? Давай, юзай це. Юзай це. Не треба це робити? А, він юзає аптечку зараз. Юзається аптечка. А, мені що? Мені треба бинтувати. Граната. Бляха. Провалено. Ну, а це перша катка моя невдала. Перша з невдалих каток. Я розумію прекрасно, що вона буде не останньою. Але це таке. Так, треба було трошечки обережніше. Я чомусь вирішив зарашити після того, як той вбив мого напарника. Я вирішив зарашити. Подумав, що я зможу його простріляти, але ні. Тож, друзі, що я хотів би сказати? Мені дуже сподобалось. Гра прикольна, вона прям затягує. Я б грав би і грав, але час, самі розумієте, мені потім це все монтувати, рендерити дуже довго буде, якщо я буду ще і ще записувати.
Fortune favors the brave.
Тож, якщо вам сподобалось, то поставте, будь ласка, лайки, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, і обов'язково в коментарях напишіть, що olmax мені сподобалось, Олеже, давай ще.
Not this time. You failed the mission, but at least you survived. You may have lost everything you brought in, but you can always get more.
І я буду із задоволенням знімати для вас ще якісь цікаві каточки. Всім дякую за перегляд. З вами був olmax і до зустрічі в нових серіях. Па-па!